Наше завдання якраз буде на структуру документу плюс створення автозмісту. Попросив нашу улюблену нейронку написати невеличку розповідь про пригоду там Асоки Тана у вигляді сценарію. Назва «В пошуках балансу». Ну, до речі, так, дещо прийшлося помучити ChatGPT, але створив саму історію, тобто сама навіть історія в нас вийшла доволі так непогано, якщо захочете, прочитаєте. Ну, цікаво вийшло. Єдине, що ця історія прописана у вигляді сценарію. Тобто, бачимо, є пролог, акти, сцена, сцена, сцена. Другий акт – сцена, сцена, акт 3 – сцена, ну і там епілог. Тобто він сам за обсягом невеличкий. Але ви бачите, що сам наш оцей документ доволі такий сирий. Тобто з ним треба попрацювати. Тому для вас я сформував наші 8 невеличких завдань. Тобто попрацюємо спочатку, пригадаємо, як заміняти. Тобто перше завдання – нам потрібно прибрати всі хештеги. Тобто для нашого документу ми застосовуємо на вкладці «Головна», у нас є редагування, ми маємо замінити. Що саме ми заміняємо? Ми заміняємо всі хештеги, які прописані, на що? Ні на що, тобто на порожній значок. Замінити все. Бачимо, таких у нас елементів знайшлося 15. Є. Хештеги замінені, тобто тепер їх нема. Завдання номер 2. Прибрати всі зірочки, тому що, бачите, нейронка в нас прописувала кожну сцену, кожний акт певним виділенням. Нам це виділення в сценарії, який ми з вами робимо, не потрібні. Тому наступний етап – ми замінюємо всі зірочки теж на що? Не на що. На порожній фрагмент. Замінити все, 24 заміни, все чудово спрацювало. Рухаємось далі. Завдання номер 3. Прибрати зайві дефіси. І дивіться, написав потроєння. Чому потроєння? Тому що десь, дивіться, в нас є дефіси, наприклад, в діалогах. В діалогах нам ці дефіси потрібно залишити. Є, наприклад, тире, бачите, тобто в нас дефіси нам потрібні, але в нас є потроєння дефісів. От якраз наше потроєння нам потрібно прибрати. Тобто для нього, якщо він знаходить потроєння дефісів, то він має теж це замінити не на що. Число замін 6. Продовжити так, окей. Бачимо, оці наші розподіли припинилися. Бачите, тобто у нас оцих потроєнь, які в нас розрізають документ, теж нема. Ну і зверніть увагу, тут цікавеньке, у нас є ще нижні підкреслювання. Бачите? У нас є нижні підкреслювання. Ну, про це я не прописував. Давайте я допишу потроєння та нижні Нижні підкреслювання. Підкреслювання. Тобто вони нам теж не знадобляться. Бачимо, тут у нас діалоги прописані, і вони виділяються кавичками, але перед кавичками і після кавичками ще додалися оці нижні підкреслювання, нижні дефіси. Да? Ми їх теж прибираємо. Тобто знайти нижнє підкреслювання, замінити на порожній елемент. Є. Тепер все. Тепер навіть візуально ми бачимо, що наш сценарій виглядає вже більш цікаво. Рухаємось далі. Прибрати подвійні абзаци. Бачимо, що в нас, оскільки ми прибрали оті розподіли, у нас тут є три абзаци. Якщо ми включимо недруковані елементи, бачите, то у нас не те, що подвійні абзаци, тут три абзаци, а має бути, по суті, лише один абзац. Тому ми теж ці зайві елементи маємо прибрати. Тобто ми будемо розподіляти наші сторіночки трошки інакшим чином. Тому ми шукаємо замінити, але як же ж нам прописати знак абзацу? У нас в більше є спеціальні символи. Він так і називається знак абзацу. Щоб прибрати подвоєння абзаців і залишити лише звичайний абзац, ми копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Ми шукаємо два абзаци і замінюємо на один абзац. Замінити все, число замін 35, але ви бачите, що він десь все одно залишилися подвійні абзаци. І тому ми натискаємо «Замінити ще раз» і про всяк випадок перевіримо, чи не залишилося ще якихось абзаців. Замінити все. Подвоєних абзаців у нас тепер вже нема. О, чудово, у нас виходить текст. Все, бачимо, що це в нас просто звичайний наш текст, з яким ми вже далі ми можемо працювати. Встановити шрифт Times New Roman, ну і трошки збільшити розміри. Виділяємо наш весь фрагмент тексту, встановлюємо для нього шрифт Times New Roman, ну і встановлюємо розмір. Ну, давайте поставимо по стандарту 14. Ну, непогано виходить, непогано. Можна навіть, в принципі, і трошки побільше зробити. Так, добре. Також бачимо, що трошки некрасиво виглядає. Ні, все ж таки давайте залишимо 14-й. Думаю, що 14-й буде краще. Трошки некрасиво виглядає кінець строки. Бачите, якось воно тут залишилася строка, тут завершилося. Ми це можемо зафіксувати двома варіантами. Ми можемо розставити переноси, це один варіант, щоб вони приблизно були хоча б в одному стилі. Або другий варіант – зробити розширення тобто зробити форматування абзацу по всій ширині. Теж виділяємо все і робимо абзац форматувати по ширині. І лівий і правий край буде приблизно на однаковому рівні. Так, є. Чудово. Тепер рухаємося по налаштуванню. Кожен новий акт – це розрив сторінки. Тобто бачимо, це в нас іде пролог, ми його вважаємо як окремий акт. Рухаємось далі. Починається перший акт. Ми його маємо розпочати з нової сторіночки, тому обираємо вставка, розрив сторінки. І в акті в нас пішла сцена 1, Сцена 2, 3. О, знайшли другий акт. Те ж саме розрив сторіночки. Тобто кожен акт у нас починається з нової сторінки. Епілог – це теж у нас окремий буде як акт. І акт 3. Тобто в нас тут всього 3 акти. Бачимо, що документ за розмірами став трошки більше, вже він не на 3 сторінки, а на 6 сторіночок. Але якщо ми теж знову включимо недруковані символи, бачите, у нас після кожного розділу є розрив сторінки. Тобто для структурування документу все ж таки краще робити таким чином, а не відступати декількома ентерами. Тому що, наприклад, при зміні розміру наші ентери можуть зміщатися, і наш акт буде починатися з середини листочка. А тут, в незалежності від того, що ми збільшимо розміри, бачите, в нас розриви сторінок все одно зберігаються. Тобто, як вони йшли, так вони і залишаються. Тому тут у нас, відповідно, все буде гаразд. Так, тепер рухаємося далі. Що нас цікавить безпосередньо з самим текстом? Ми маємо налаштувати стилі кожного акту. Тобто, кожний акт – це в нас буде заголовок 1, тобто верхнього рівня. Бачите, у нас ось вони стилі. У нас всього-навсього буде сьогодні два види заголовку. Пролог – це заголовок 1, акт 1 – це заголовок 1, тобто вони будуть на одному рівні знаходитися. Акт 2, знову ж таки, заголовок 1, акт 3 – заголовок 1 і епілог – це теж буде в стилі заголовок 1. А кожну сцену, давайте я теж тут допишу, щоб ми не забули про це. Стилі кожного акту, заголовок 1, сцена, тип стилю, заголовок 2. Заголовок 2. Тобто пролог, тут у нас підпунктів нема, але в акті вже пішла сцена 1 – це заголовок 2, сцена 2 – заголовок 2, сцена 3 – заголовок 2, сцена 4 – заголовок 2, п'ята сцена – заголовок 2, шоста і епілог у нас без підпунктів. Так, є. Тепер далі ми можемо переглянути вид. Бачите, і ось у нас розмітка, режим читання, вид-документ, а є окрема структура. І ми в оцій нашій структурі якраз і бачимо те, що ми з вами виділили заголовками. Тобто вони в нас відповідного рівня, все показується, все в нас є, тобто можемо згорнути, розгорнути, передивитися, як це виглядає саме з точки зору структури. Тобто бачимо, структура в нас є. Бачимо, що в нас є першого рівня, бачите, акт, пролог, акт, все це перший рівень. А ось сцена, вона вже у нас налаштована другим рівнем. Плюсик, мінусик, пам'ятаєте, що ми можемо згорнути, розгорнути, тобто, щоб у нас відображалися, а вгору вниз підвищити рівень, понизити рівень. Тобто це в нас теж присутнє. Ну і тепер робимо для нашого документа автозміст.
Так, трошки, я вибачаюсь, треба ж пригадати ще тепер, де він знаходиться, бо, хоч незважаючи на те, що вордіки між собою не дуже сильно відрізняються, але все ж таки, коли звик на одній машині працювати з однією версією, все ж таки, ну, трошки різниця в нас присутня, треба відшукати. Так, нас цікавить автозміст, знаходиться в посиланнях, і ось у нас є автозміст. В принципі, ми можемо його одразу зробити, щоб він нам автоматично його і зібрав. І ось, будь ласка, наш зміст, який в нас є. Ну, відповідно, пролог тоді нам потрібно теж вставити розрив сторіночки, щоб він розпочинався з нового листочка. І автозміст ми можемо оновити. Є, і тепер у нас відображається все як потрібно. Тобто наш автозміст знаходиться на першій сторіночці, ну і далі вже по пунктам у нас пішло. Якщо ми натиснемо Ctrl, ми можемо потрапити одразу по сторінках на той пункт, який нас буде цікавити.